Капремонти у школах, каналізування, реконструкція вуличного освітлення та ремонти доріг – це частина того, за що взялися у Винниках в межах комплексної програми. Пріоритет номер один – освіта. У цій винниківській школі перед першим вересня кипить робота. Цьогоріч закладу освіти перепало тільки на ремонти вбиралень один мільйон чотириста гривень. Крім того, повністю перекрили дах і у четвер починають заміну усіх трьохсот вісімнадцяти старих вікон на енергозберігаючі. Відновлюють ганок та під'їзну дорогу. Таких вагомих інвестицій тут не пам'ятають за всі двадцять п'ять років, відколи працює одна з найбільших шкіл Личаківського району.
Ми відкривалися першого вересня разом з нашою державою, і це вперше такі виділені великі кошти.
Ще одна, але вже більш масштабна ахілесова п'ята Винник – це аварійна каналізація. Багато труб просто закінчуються у річці Марунька, а далі всі ці нечистоти спокійно впадають у Полтву, скаржиться міський голова Винників.
Каналізація сьогодні збирається верхня частина Винник, так? І частково внизу до Святослава. Там, де приватний інвестор дотягнув, до тих пір воно збирається. Оця частина Винник, а це фактично, ну, половина, якщо говорити по кількості будинків, по, по людях, не каналізована.
За попередніми розрахунками, для того, аби привести мережу насосних станцій, колекторів до пуття, треба тридцять-тридцять п'ять мільйонів гривень. Наразі готують проектно-кошторисну документацію на п'ять об'єктів.
Ми реально оцінили, два, максимум три роки всі роботи можна виконати, і це фактично буде майже стовідсоткове каналізування міста.
Крім того, у містечку вже підсвітили шість нових вулиць, ще двадцять на черзі.
Єдине, що нам треба зараз провести процедуру Прозоро для закупівлі обладнання світлового, тому що в тижня за два ми відновимо роботу і до кінця року двадцять шість об'єктів буде виконано.
Усі ці масштабні реформи стали можливими після затвердження депутатами Львівської міської ради комплексної програми підтримки, яку прийняли у липні. Повне порозуміння з місцевою владою – це ще один рушій процесу у Винниках, запевняє мер Львова.
Найменше коштів в цьому році інвестується в Галицький район, центральний район. А всі кошти пішли в цьому році по околицях, по спальних районах міста Львова. Ну і, звичайно, наші містечка-сателіти – це є Рудно, це є Брюховичі, це є Винники.
Тільки у розвиток Винник цього року з бюджету Львова виділили двадцять мільйонів гривень. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.